Вправа тисяча сто сім. На складі добровольчого батальйону було сорок п'ять безпілотників. Упродовж тижня завідувач складу приймав і видавав безпілотники та робив такі записи. Скільки безпілотників було в кінці тижня? Ну що ж, давайте подумаємо, як знайти. Це нам потрібно знайти суму до тих сорока п'яти безпілотників, що було, потрібно додавати такі додатні і від'ємні числа. І ми дізнаємося, скільки у нас безпілотників було в кінці тижня. Записуємо, тобто у нас буде тут єдина дія, сорок п'ять, додати. Ну що ж, спочатку у нас дванадцять безпілотників додати. Потім потрібно додати мінус вісімнадцять. Потім додати, потім сім безпілотників, додати мінус вісім безпілотників, додати мінус одинадцять безпілотників, додати дванадцять безпілотників і додати мінус двадцять безпілотників. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти всю цю суму, будемо групувати. Спочатку додамо додатні, а потім від'ємні числа. Тобто записуємо, що це дорівнює. В дужках тоді сума додатніх це буде сорок п'ять, додати дванадцять, додати сім, додати дванадцять. Так, додати. Ну а зараз давайте обчислювати суму від'ємних чисел. Отже, мінус вісімнадцять, додати мінус вісім, додати мінус одинадцять і додати мінус двадцять. Є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Так, сорок п'ять додати дванадцять, це буде п'ятдесят сім. Записуємо в дужках п'ятдесят сім. Ну, а друга сума сім плюс дванадцять, це буде дев'ятнадцять. Так, додати. Ну що ж, всі доданки у нас в других дужках від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде вісімнадцять. Додати модуль мінус вісім, це буде вісім. Додати модуль мінус одинадцять, це буде одинадцять. Додати модуль мінус двадцять, це буде двадцять. І це дорівнює. Переносимо.
Так. п'ятдесят сім додати дев'ятнадцять – це все одно, що п'ятдесят шість додати двадцять, це буде сімдесят шість. Отже, записуємо сімдесят шість додати. А в дужках записуємо знак мінус. Ну, а тепер знаходимо суму. вісімнадцять додати вісім – це буде двадцять шість, перша сума. Друга сума одинадцять плюс двадцять – це буде тридцять один. І це дорівнює. Буде сімдесят шість додати. А в дужках записуємо мінус. двадцять шість додати тридцять один – це буде п'ятдесят сім. Додати п'ятдесят сім. Є мінус п'ятдесят сім. Гаразд. Ну що ж, отже, записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, тут, як не дивно, зручніше сімдесят шість знов записати як п'ятдесят сім плюс дев'ятнадцять. Давайте запишемо. Отже, п'ятдесят сім плюс дев'ятнадцять і додати, запишемо мінус п'ятдесят сім залишається. Чому ми так записали? Записуємо, що це дорівнює. Тому що сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю, то п'ятдесят сім додати мінус п'ятдесят сім, це дорівнює нулю. Тобто залишається, що сума у нас дорівнює дев'ятнадцять. У дужках записуємо чого? Безпілотників. Так. Отже, безпілотників було, було на складі в кінці тижня. І записуємо відповідь. Отже, скільки безпілотників було в кінці тижня? Записуємо дев'ятнадцять безпілотників. Безпілотників. Ну що ж, ось така задача на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.